Привіт! Радий бачити вас на каналі КРИПТОТЕКА. Зараз ми з вами пройдемо всі етапи реєстрації на біржі Bybit. Це одна з кращих бірж для новачків, яка пропонує багато інструментів для збільшення вашого депозиту без ризиків з самого початку. Для початку переходимо на сторінку реєстрації за посиланням під цим відео. За це і ви, і я отримуємо додаткові бонуси. Буду вдячний вам за таку підтримку. На сторінці реєстрації вводимо вашу електронну пошту або номер телефону і пароль. Також, якщо ви не переходили по реферальному посиланню, то тут можна ввести даний код і отримати більше бонусів. Натискаємо «Створити аккаунт». Вводимо код підтвердження, який прийде на електронну пошту або в ес ем ес. Тут можемо отримати вітальний бонус. Натискаємо «Отримати». На цій сторінці можете ознайомитись з усіма доступними бонусами і діями, які потрібно виконати, щоб їх отримати. Але для початку нам потрібно буде пройти верифікацію для того, щоб біржа знала вас. Натискаємо «Пройти перевірку». Обираємо країну, якщо не визначена автоматично. Підтверджуємо. Верифікація складається з двох етапів: надсилання фотодокумента, який підтверджує особу, і підтвердження через селфі, що ви справді людина. Натискаємо «Верифікувати». Ви можете пройти верифікацію у застосунку на смартфоні, відсканувавши кю ар-код. Так зручніше і обов'язково, якщо у вас немає камери на комп'ютері. Виберіть потрібний документ серед запропонованих і натисніть «Продовжити». Зробіть фото документа. Після перевірки цього документа рухайтесь далі і пройдіть відеопідтвердження. Після проходження верифікації рекомендую вам перейти у вкладку «Торгівля», SpotX, Token Splash. Це один з видів промо-акцій, які проходять на біржі Bybit. І тут є спеціальні умови для нових користувачів. Наприклад, зараз проходить промо токена Party. За прості дії, такі як поповнення депозиту на сто ю ес ді ти і торгівлю токеном Party на сто ю ес ді ти, це купити на суму п'ятдесят один ю ес ді ти і продати, ви отримаєте обсяг у сто ю ес ді ти. Ви можете отримати п'ятсот токенів Party, які на даний момент коштують сто дев'яносто п'ять ю ес ді ти. Такі промо тут проходять часто. А щоб не пропустити найвигідніші з них, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми повідомлятимемо про них.
Наступне, що варто зробити, це перейти в Puzzle Hunt. Тут потрібно збирати пазл, виконуючи щоденні завдання. Оберіть обов'язково пазл U S D T, так як участь в ньому можуть брати тільки нові аккаунти. За щоденний чек-ін, поповнення балансу чи торгівлю криптою отримуйте бокси, в яких є деталі пазла. Зібравши весь пазл, отримаєте сто U S D T. За збір трьох деталей в ряд отримуєте теж кошти, але меншу суму. Також не забудьте зайти в центр нагород, щоб отримати бонуси за реєстрацію і верифікацію, які ви проходили. Підписуйтесь на наш канал і будьте в центрі найцікавіших криптоподій.